На будинок сів. Окей.
Міньку скинув.
Вони. Кашка є.
У мене ще цей ранковий роздупляж починається, знаєш, оце в очах все пливе, ти таки бігаєш, нема різкості, блін.
А в мене те саме. Те саме. Тут лутано. А ти вбивав того, що лутався чи ні?
А я не знаю, якийсь хуй біг до мене, я йому в'їбав. Ну тут скини є. Луталися люди.
На міць. На право.
Права кімната зайшов. Що там?
Нас би ще мали зверху вийти. Не знаю, чи хтось є, чи нема.
От і зверху.
Хіба це зверху було? Я не впевнений.
Ну, з тої сторони.
Мені здалося, що це на місце чел стріляв.
Окей.
Так, от вікно, вікно, вікно. Ліва частина стіни, він там десь ховається.
Ну, вистрибнув. Ніхуя себе. Вже в хату відбігла.
Переді мною в хаті бігає на місце.
Nice. А він з собою заніс тіммейта?
Та-та.
А, окей.
Раз я скочив так, як ми йшли. Інста.
Nice.
Кілфіт бачив?
Оу, сексуально.
М-м.
Точкові треба.
Ой, а в трупах були там не в тій хаті.
Окей.
У мене є шприц.
Ого.
Будемо колоти в сракатан, бо в мене два.
А я вже закинувся.
Поняв, самого ранку.
Ідем?
Так, мов. Блядь, ця машина, вона якась трошечки. Та якби не вийшла, знаєш, виглядає так вона. Чисто брак.
Ну, я знайшов ловушку. Зате звук цікавий. І сигналить смішно.
Ну, він якийсь. Да. Ох, йоп твою мать.
<laughs> Як якась вантажівка. З трупи полутати.
Що скидає прям пиздець нею. Вибачайте, звісно, але я більше звик до нормальних машин.
Машина припаркована. Респаун. Ну, біля резорту ходить. А, не, вниз.
Нокнув, ангар.
Флеш. Найс.
Кінчик горів. Ось молік.
Тут. Але ладно, третю броню я заберу, бо в мене бита. В тебе є якась ремка?
У мене є, в мене немає. Чекай, я щось гляну на шісті. Є були шістки чи ні?
Четвірка, четвірка вчала. У мене теж шістки нема.
Понял. Клас. Треба їхати. Там десь стріляють, походу.
Десь гора зліва.
Бле.
Десь тут на горі на червоній стоїть.
Не з кемпа.
По-моєму, ні.
Десь дроп падає біля нас, бачиш? Чи не бачиш?
Бачу, правіше, правіше, чуть-чуть правіше. Орієнтовно на червону.
Окей. Треба ці кемпи прочекати.
Я дивився, ці що на жовті, ніхто не пікав, там двері закриті.
Окей.
Да, це все-таки гора. Корама на червоній стоїть двоє.
Ау, скинув пешку, забрав.
А я з бар'єром, мені нема сенсу брати ох.
Що, пробуємо ангари під'їхати? А, чекай, кажеш, кемпу нема, та?
Ні-ні-ні.
Заїжджаємо в кемп.
Гора на червоній стоять, гоп.
А, ну вже просто краще ангара, напевно.
Або го кемп і не пустим їх. А, ангари грають.
Червона вправо піде 100%. Третя броня свіжа.
Це всі ж зло. Гора під горою біжить. Жовто.
Поняв?
Він наверх хаєшки кидав.
Другий, другий, другий зліва. Що там? Треба добивати. Nice.
На спина. Жовто. За кактусом все.
Ой, у мене прям лагає піздець 5 FPS. What the fuck?
Це бот.
5 гра, що з тобою. 12, 17, 34, 31, 49, 55. Все, вернувся. У мене ще такого не було. Коротше, 6 фепесів, а потім починається 12, 20, 35, 40 і, коротше, піднялось.
Ого. Я просто переставляю.
Тачка їде. 260.
Окей.
Десь на горі стопнула.
Та, вийшло. Що там один?
Блять, права кнопка не реагує.
Лізу на балкон.
Чувак, у мене права кнопка не реагує. О, реагує, я альтабнувся.
Їх згори їбуть.
Здоров'я молодим, як то кажуть.
Ні, це не їх їбуть, це когось іншого. Вони обоє стоять, дивляться.
Поняв.
Не біжи в open, хай виходять на нас.
Окей.
Та зараз сядуть, поїдуть, що їм робити.
Як виб'єм нахуй.
Їдуть. Вліво від гори їдуть. Виліз один. Ой, молодець.
Заліз.
Бачу, бачу, бачу.
Знаємо.
Я дивлюсь.
Лез. Найс. Так, тобто нам треба в зону.
На червоні де мерщики стояли.
Їх не видно.
Мені здалося, що нас там справа хтось топнув.
Мені теж здалося.
Здалося, походу. Ряк справа. Можливо, по мені. Ні, не по мені. Десь нижче. Вбив інста.
Да. Ангари по мені.
Бачу. Нокнув ангар, праву частину.
Добре.
Паркану тут. Другий десь зліва. В ангарі зліва, в дверях. Ну, свого реснути він вже не зможе, походу.
Та стоїть в сенсі дурак, блін.
Ще десь знизу нас грає двоє. НЄ.
Ти не бачиш, що він виходив?
Ні, він походу ресає, ти зараз ресне і цей вмре від зони знов. Хоча там вже від зони нокався чел в фіді. Вот, нокнувся, дивись. Він його типа підняв і той нокнувся. Повзе, повзе, повзе червона за.
Дураки.
І цей вибіг. На нахуй. А я добив чи я вбив? Я не розумію.
Ти добив.
Там на реслці чела тільки що нареснулись, поняв.
Він за пагорбом.
Бачу його.
Хиляється.
Вбиваю. Не вбиваю.
Як він від зони не вмирає? Три шоти в ньому. Це гризун. Мер, мер, мер.
Поняв, sorry, я просто коли спрею очі закриваю.
А нам. <laughs> Треба далі їхати.
Там на реслці чела реснули, і це були точно не вони. Так що в нас зараз буде один бігти вниз. І один буде летіти з неба. Бузько принесе зараз чела одного. Здорово, Шизі. Давай на жовті станемо, закриємо цього, що в зону буде бігти. Або як хочеш.
Машину несе. Кемп позаду відкритий був. Я будку чекнув в спині.
Угу.
Не, чисто.
Так, реснули вже цього, типа, вже он летить він на 30.
А, жовта ігра. Жовту вбили.
Добре.
Ну, там ноку, там ноку. У нас справа має грати на краю 100%. Я йду їх чекати.
Ля, ботів лупцюють. Здорово, алігатор. Ой, а у тебе завжди така картина перенесена, що то, да. Зараз пофіксимо.
Будка є. Не знаю, чи вони грають, чи ні.
Я ніяк не можу знайти оцю ідеальну картинку. Ми вчора розгатили стрімерів, до речі.
А, біля мене жовта.
Нокнув того і десь нижче його друг.
Кину туди хаєшку.
От, розгатили стрімерів, я дивлюся по припорті, і там така гарнюнька картинка в людинки.
Добив. Добив другу.
Nice. Я теж таку хочу і оце шукаю. Ідеальну насиченість кольорів для пабгу.
Ну, там мають бути двоє. І той один, що падав.
Того бота внизу не вбили, то когось іншого вбили. Переді мною вбили, типа. Перестрілка прямо переді мною 20.
Іду.
Солостою файтиться.
Nice.
Юху! Easy.
We interrupt this radio program with a band that's fantastic, tastic, tastic, tastic.